Приїхав новою поштою навігатор modecom на базі Windows SE з двома основними проблемами. Перша проблема. Клієнт розказує, що у момент користування цього навігатора через деякий час він починає мерехтіти, у нього екран білими, такими полоси з'являються на екрані, і навігатор цей може зависнути. Це проблема недостатнього живлення, тобто зарядка, яка у нього була, вже не видає потрібної потужності, і навігатор починає мерехтіти таким білим екраном. Я поставив на свій зарядний пристрій, він вже десь годину лежить, ніяких проблем з мерехтінням немає. А клієнт розказує, що мерехтіння з'являється там через пару хвилин. Наступна проблема – це рипить динамік. Зараз почуємо. Треба зробити заміну динаміку. З живленням розібралися. Просто я клієнту відправлю нову автомобільну зарядку, яка буде його нормально живити. І зробимо зараз заміну динаміка. Після цього я перешью систему і завантажу сюди актуальні карти, тому що карти тут вже застарілі. Потрібні самі актуальні карти Європи. Так що зараз буду приступати до роботи. Навігатор modecom вже готовий. Ось його старий динамік лежить, який рипів. Зараз послухаємо, як працює новий динамік.
Щасливої дороги! Будьте уважні за кермом.
Працює так, як треба. Була перешита повністю вся система цього навігатора, щоб він краще працював. Карти тут були застарілі 2022 Q2 реліз карт. Я їх оновив на 2023 Q4, самі актуальні, записав IGO PRIMO SkinJack програму і переніс обрані місця зі старої програми на нову. Також з цим навігатором буде відправлятися ось такий зарядний пристрій, тому що у цього навігатора була проблема, коли він працював, мерехтів екран білим і навігатор зависав. Це була проблема у зарядному пристрої. Такий зарядний пристрій коштує 250 гривень. Кому треба, є такі зарядки у наявності. Так що цей зараз навігатор буду вже складати у коробку і відправляти новою поштою назад до клієнта.